Всякі справи, ви знаєте, є такі ключові моменти, це продуктивність праці. Да? Ну, бджільництво, вона ж теж, як би сказати, ну, це вирішує все. Да? Да? І в чим тут, як говориться, справа? Що, значить, от тут ще й вона має двояке значення, що, по-перше, понятно, що чим рідше ти дивишся, значить, тут, то тим ти можеш більше обслужити сімей. І чим ти рідше дивишся, турбуєш бджіл, тим краще вони розвиваються. Тобто, ну, є такі, як кажуть, розвідувальні признаки. Значить, якщо я дивлюся, то я дивлюся спочатку на пасіки, як у нього там утоптано, як кажуть, як асфальт, да? Нема ні травички, нічого. Значить, він там вже топче добряче, значить, і часто. І щоб він не розказував, там, то все це чепуха. Видно, що от трави немає, а таке втоптано все. Ну, от ви можете глянути коло моїх вуликів. Ну, тут трава як росла, так і росла. Це як ізрідка, як говориться, подивився, значить, ну, технологію соблюдаєш, але зрозуміло, що, як говориться, не поставив корпус і тоді вже там прийшов, глянув. Тут можна дуже, дуже хорошо видно, як знизу, так і зверху, і особо, так сказати, топтати нічого, топтатися. Так? Ну, дивіться, значить, то есть, тут, як говориться, такі признаки є розвідати. Ну, дивіться, оце у нас, значить, от за цей, значить, восьмирамочний вулик. Значить, теж, значить, в чому його, значить, як говориться, реально от, в роботі. По-перше, тут 8 рамок узьковисоких. Дно дуже те саме зйомне, вони взаємно вони такі самі, як і в 12-рамочному вулику. Тобто можна, значить, орієнтуватися на силу сім'ї. Я весною, як правило, бачу, що якщо це сильна сім'я і з нею буде тяжко управитися у 8 рамках, я переселяю в 12 рамках. При повному трьохкорпусному цьому тут виходить 18 рамок повних. Ну, отакий. Тобто 18 рамочний лежак — це досить солідний лежак теж, да? Ви знаєте, навіть раніше були 16 рамочні і так далі. Ну, 18 рамок — це нормально, да? Але особливо там для праці там, з відводками, з роями, значить, з слабими сім'ями це взагалі ідеальний вулик, понимаєте? Його можуть спокійно маніпулювати ним, значить, даже пенсіонер такий, як я на восьмому десятку. Да? О, значить, знову ж таки, от дивіться, значить, дуже ця пленка, вона не просто, а вона вбудована в цей вулик. Це не просто, значить, і вбудована правильно, як говориться, для природним шляхом. Значить, все, от, знову ж таки, маючи певний досвід, ми можемо орієнтуватися, значить, по верхній частині Вулика, да, як вони, значить, як вже можу сказати, що це вже там, як він, ну, що йде вже забудова, що він заповнений чи не заповнений. Ну, давайте глянемо ще раз, значить, тому що, ну, все одно буде скорочуватися, да? Значить, але, значить, бо тому що вже надо, прийшов час, як кажуть. О, ну, бачите, такий ми маємо красивий, значить, медок. Ну, тут ще вже почти що теж на днях воно закінчиться. Ну, а так вже, от, припустимо, бачите, що запечатано, чистенький це сам мед, який там.
Біля 2 кілограм.
Да, у цій рамці, ця рамка, вона, виходить, теж така, значить, як би сказати, ну, стандарт тут такий, що вона висота додановської рамки, так? Теж не просто так, от, ну, як кажуть, із пальця висосано. Ну, додановська рамка висота. Вона, во-первых, деталі заміняється, а ширина української рамки теж деталі підходять один одному. І тут виходить, що, значить, ми маємо можливість його без особливих, значить, ну, таких якихось там настроєк, там, значить, виготовлення, ну, деталі йдуть ті самі. Тільки просто цей вулик йде от такий. Це дуже, дуже, як я перед цим говорив, що я можу взяти товарного хорошого меду з відводка з роя, значить, порядка 20 кг. І плюс ще там мати природний запас меду. Ну, трошки, навіть часто без, ну, там може таку лікувальну підкормку зробити їм, значить, і все. І хватає меду для зимівлі і для пасічника. Якщо ви, припустимо, зробите відводок або візьмете рій, ну, кстати, в цій системі дуже рої такі виходять невеликі, то ви будете мати нормальну сім'ю, трошки, звісно, буде тормознутий, значить, у материнській сім'ї, як би сказати, да? Значить, але він все одно буде там, ну, порядка, ну, як на моїй медоносній базі, то десь порядка там 40-50 кг. І тут ми можемо мати, значить, 20 плюс-мінус, значить, кілограм. Да? Значить, ну, я говорю, що, допустим, якщо даже сім'я зроїться, то це не катастрофічно, тому що маєш, ну, якщо особливо є можливість такий от садок, як у нас, там можна зняти, і займатися, припустимо, там, значить, пасічником, ну, дуже Досить продуктивна система. Да? О, дуже, але впровадження її в життя, воно має свої, це, як би сказати, коріння своє. Це ми говорили те, що переход даже такої, ну, системи, що даже, припустимо, просто поміняна рамка, ну, чуть верх рамки фактично поміняний, да? Ну, він вже не дуже стикується, треба просто свою лінію вже мати, ну, як би сказати, по цих вуликах. Да? Але з другої сторони, тут нічого складного немає. Тут воно просто вощина використовується тих же стандартних розмірів. Значить, всі інструменти, вони теж, значить, от навіть стамеска така, да, вона випускається, значить, промисловістю, значить, ну, тут дуже удобно. Тому що, як зазвичай, старими стамесками тут виймати дуже погано було. Але це стандартна промислова, значить, стамеска інструментом, медогонка, там, то, все підходить. Да? Ну, <laughs> димар само собою. Значить, так що, значить, надіюсь, що ви заінтересуєтесь, значить, розширите свій кругозор, значить, і, звичайно, хотілося б, значить, у мене є технічні можливості випускати ці вулики, є навіть на сьогоднішній день запаси, які то, ну, тому що зараз в зв'язку з цими, значить, подіями у нас на Україні, у нас взагалі так, нам, звісно, трохи тяжко і з зовнішнім світом, як кажеться, спілкуватися, крім інтернету, звісно, так є можливість, але ж раніше до нас і приїжджали так, значить, і з других країн, і з Америки, і з Турції. Значить, у нас делегації були, дивилися, інтересно їм було. Ну, спеціалісти, як говориться, да? Вони розуміють, що це нове. А, ну, я не говорю, що це так, що всі повинні перейти, але якісь ентузіасти, я думаю, що, ну, вони є і зараз, ну, їх, так сказати, досить невелика кількість. І ну, по-серйозному вони так не займаються. Хоча я ж говорю, що, от, припустимо, це десятиліття, на яке я перейшов ці вулики, вони мене не розчарували. Хоча, ви знаєте, в історії були спроби там вийти на якісь моделі, через 2-3 роки відказувалися обично всі, так сказати, винахідники від своїх моделей. Значить, тому що це воно, ну, не завжди так, ну, практично, як в натурі. Але ця модель вже, значить, як кажуть, провірено десятиліття. <laughs> Це точно. І я говорю, що на сьогоднішній день це і здоров'я бджіл, значить, тільки цього краще, і робота пасічника, і продуктивність меду, і якість меду. Тому що ви бачите, коли береш такий запечатаний мед, який, значить, ну, на який не попадало, значить, ніякі шкідливі, ну, він не в цьому корпусі, коли ми використовуємо ці корпуса, я не роблю ні обробки від хвороб, від цього. Ну і сім'я розвивається, ну, дуже хорошо, тому що це її природна конструкція, знаєте, це не просто так, це саме. А якщо там цих комах треба, значить, колонія їхня, значить, вона повинна відповідати певним критеріям. І оце якраз у цьому вулику вони ідеальні. Знаєте? І коли вони ідеальні, то тоді і ми, ну, це рослина, чи тварина, чи людина, вона, коли це природні умови її хороші, а не якісь екстремальні, то вона, як говориться, ну, не просто виживає, а хорошо, значить, її існування комфортне. Ну, що, будемо закінчувати. До нових.